Привіт! Чергове дослідження далеких екзопланет демонструє нам те, що ми не завжди правильно собі уявляємо, які властивості має той чи інший світ за межами сонячної системи. Наприклад, спостерігаючи за системою TRAPPIST один, можливо, одним з найвідоміших позасонячних світів, більшість астрономів погоджувались, що друга від зірки планета TRAPPIST один це має бути світом, схожим на Венеру. Воно й не дивно, адже планета має такий самий розмір, таку ж масу і отримує від своєї зірки приблизно таку ж кількість випромінювання, як і друга планета від Сонця. Тим не менш, нове дослідження демонструє, що головна особливість Венери, її атмосфера, схоже, не має нічого спільного з другою планетою системи Трапіст. Космічний телескоп Джеймс Веб продовжує виконувати план наукових операцій, який був затверджений на перший рік його роботи. Крім глибокого дослідження Всесвіту і пошуку перших зірок та галактик, однією з важливих частин його роботи є пошук та дослідження властивостей планет поза межами рідної сонячної системи. Система TRAPPIST один у цьому контексті є однією з найцікавіших. Цілих сім землеподібних планет обертаються навколо зірки червоного карлика на відстані всього сорок світлових років. При цьому система нахилена до нас таким чином, що всі планети проходять безпосередньо перед зіркою з нашої точки зору, що робить їх ідеальною мішенню для спостережень. Таким чином, це досить непогана можливість для вчених зрозуміти, як виглядають та які характеристики мають планети навколо іншого типу зірок. Тому TRAPPIST один була досліджена досить ретельно, із використанням різних методів та засобів, однак крім обмеження розмірів та мас планет, які обертаються навколо зірки, по суті більше жодної інформації про них не було. І досі будь-яка інформація про атмосфери планет є суто гіпотетичною, і чи є ці атмосфери взагалі, це питання відкрите. Однак саме ця інформація є дуже важливою для розуміння того, чи можуть планети навколо червоних карликів зберегти умови, придатні для життя. Адже нестабільність зірок цього типу викликає багато сумнівів, що планети навколо них дійсно можуть утримувати атмосфери. Нарешті, із запуском Джеймса Веба у науковців з'явилися додаткові можливості. Насправді, для дослідження цієї системи існує цілих вісім наукових програм, які виконуються у перший рік роботи нового телескопа. Перше з досліджень стосувалося найближчої до зірки планети TRAPPIST один б, про яку я вже розповідав в одному з випусків. Група науковців змогла виміряти температуру поверхні цієї планети і визначила, що вона скоріш за все представляє собою голу скелю без атмосфери, або якщо атмосфера дійсно присутня, то має бути дуже тонкою.
Цього разу інша група науковців використала той самий метод для дослідження планети TRAPPIST один це. За допомогою інструмента середнього інфрачервоного діапазону, до слова, найчутливішого інструмента Джеймса Веба, дослідники спостерігали за системою чотири рази. Кожне спостереження було спрямоване на вимірювання затемнення зірки TRAPPIST один, так зване вторинне затемнення. По суті, астрономи порівнювали яскравість системи, коли планета знаходилась поруч із зіркою, з яскравістю системи, коли планета ховалася позаду зірки з нашої точки зору. Різниця, яку обчислювали дослідники, фактично є енергією, яку випромінює денна сторона планети через нагрівання зіркою. І саме кількість цієї енергії, точніше кількість середнього інфрачервоного випромінювання від планети, безпосередньо залежить від температури її поверхні. Таким чином, команда отримала показник приблизно у сто сім градусів за Цельсієм. Це температура, яку має денна сторона планети. Тож виходить, що TRAPPIST один це менш гаряча, ніж Венера чи Меркурій, але тут все ще занадто спекотно, щоб порівнювати її з Землею. З іншого боку, це найхолодніша скеляста екзопланета, яку коли-небудь характеризували на основі теплового випромінювання. Середнє зниження яскравості системи, яку спостерігав Веб, була на рівні лише чотирьох сотих відсотка від загальної яскравості, тому рівень чутливості спостережень дійсно вражає. Як саме температура поверхні дає інформацію про атмосферу? Насправді температура поверхні напряму залежить від наявності атмосфери. Нагадую, що TRAPPIST один це знаходиться у п'ятдесят разів ближче до своєї зірки, ніж Венера до Сонця, тому вважається, що вона припливно заблокована своєю зіркою. За таких умов, якщо планета має атмосферу, тепло розподілятиметься і на нічну сторону, тому денна сторона буде менш гарячою, ніж за умов відсутності атмосфери. Тому, по суті, автори дослідження змоделювали, якою буде температура денної сторони за різних умов. Вони визначили, що якби на планеті не було жодної атмосфери, то її поверхня могла б нагрітися до температури приблизно сто п'ятдесят сім градусів Цельсія. З іншого боку, якби все ж таки атмосфера існувала, то існував би й розподіл температур, а отже оцінки денної температури будуть в межах шістдесят сім градусів за Цельсієм. Однак фактичні результати, які отримала команда, а саме поверхня з температурою в межах ста градусів Цельсія, це такий собі проміжний варіант. Він свідчить, можливо, про помірний розподіл температур, який міг бути пов'язаний з наявністю дуже тонкої атмосфери. Тож наступним кроком для авторів стало чергове моделювання для визначення того, яка саме атмосфера має існувати, щоб спричинити подібні властивості.
Щодо хімічного складу, дослідники очікують, що гарячі скелясті планети, ймовірно, мають вуглекислий газ та певну кількість кисню в атмосфері. Це пов'язано з тим, що С О два виділяється з порід внаслідок геологічної активності і не втрачається в космос так легко, як, наприклад, це робить водяна пара. Молекули водяної пари, піднімаючись у верхні шари атмосфери, були б зруйновані випромінюванням зірки, при цьому легший водень швидко б тікав у космос, тоді як важчий кисень робив би це повільніше, залишаючись в атмосфері. Однак вуглекислий газ має властивість поглинати інфрачервоне випромінювання, завдяки чому планета виглядала би темнішою на цій довжині хвиль. Іншими словами, якби TRAPPIST один С мала б густу атмосферу з вуглекислого газу, для Джеймса Веба вона виглядала б менш яскравою, ніж виглядає зараз, адже більшість випромінювання від зірки поглиналося б її атмосферою. За словами авторів, якби така густа атмосфера дійсно існувала, то зміни яскравості, які вони спостерігали, були б значно меншими, або Джеймс Веб їх просто би не помітив. Дані також показують, що планета навряд чи є повним аналогом Венери з густою атмосферою та хмарами сірчаної кислоти. Тому, якщо атмосфера дійсно існує, вона має бути дуже тонкою, можливо, навіть тоншою за атмосферу Марса. Звісно, дослідники моделювали, чи узгоджуються їхні результати спостережень з голою кам'янистою поверхнею без наявності атмосфери. Науковці перевірили різні варіанти хімічного складу поверхні і визначили, що фактичне середнє теплове випромінювання дійсно досить добре узгоджується з кожною з них. Тож, хоча це дослідження не дає точної інформації про природу TRAPPIST один С, воно принаймні допомагає звузити список вірогідних сценаріїв, і результати, які отримали дослідники, це або відсутність атмосфери взагалі, або дуже тонка безхмарна атмосфера, яка лише трохи розподіляє тепло по поверхні планети. Власне, відсутність густої атмосфери свідчить про те, що батьківська зірка могла її знищити через потужні спалахи, які вона генерувала на початку свого життя. Або автори вважають, що, можливо, під час формування екзопланети не було достатньо води, вуглекислого газу та інших летких речовин, щоб створити повноцінну атмосферу. Якщо це правда, тоді інші планети системи утворилися в подібних умовах, а отже мали теж невелику кількість води та інших летких речовин, щоб зробити планетою придатною для життя. Однак це тільки припущення. Чекаємо на інформацію про атмосфери більш віддалених від зірки світів, зокрема дуже інтригують планети E, F та G, які обертаються в зоні життя. Зрозуміло, що їх досліджувати будуть вже не за допомогою їхнього теплового випромінювання, адже ці планети прохолодніші, тому різниця в яскравості буде все менш і менш помітною. Скоріш за все, спектроскопічні дослідження світла зірки, яке проходить крізь ймовірні атмосфери, покажуть нам їхній склад, або принаймні їхню наявність. Тому чекаємо.
А поки що у мене все. Я, звісно, продовжуватиму слідкувати за новинами і найважливіше та найцікавіше буду висвітлювати тут на своєму каналі, тож за можливості підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному випуску і обов'язково підтримуйте Збройні Сили. Слава Україні!